Мотобол – традиційний і улюблений багатьма вид спорту на Полтавщині. До 91-го року в області було 9 команд. У Мачухах гордилися своїми мотоболістами. Тож і не дивно, що на стадіоні цього разу теж був аншлаг уболівальників.
Я тут болею за нашу команду мачуховскую. Надо поддерживать этот вид спорта.
Очень страшно. Но вообще, наверное, он воспитывает в ребятах мужество. У меня муж был мотоболистом, но сейчас он уже не играет. Вот, и вот теперь сын. Ну как я могу ему запретить?
На полі дві відносно нові команди – місцева «Дружба» та «Юність» із Стовбиної долини Новосанжарського району. Середній вік гравців – 17 років. Ось перший мотоцикл виходить із ладу. Ремонтує його син головного тренера і воротар «Дружби» Костянтин Таран. Тут треба бути універсалом, говорить, бо ж техніків у команді немає.
Зчеплення не стало.
Таке часто буває?
Ну, взагалі-то на такій техніці так. Вся робота. Ну, вона не так погана, як техніка зазнає дуже, дуже тяжкої роботи, а в нас немає не те, що спонсорів, як то кажуть, а все купляється за свої кошти. Дякувати тим людям, які допомагають.
Анатолій ще один воротар «Дружби». Говорить, мотобол нині дороге захоплення.
Бензин коштує зараз дорого, екіпіровка гравців. Наприклад, самі дешевші перчатки стоять 1200 гривень. Це на одного гравця. Не вважає шлемів, а м'ячі взагалі по 2,5-3 тисячі, яких не вистачить на весь сезон.
Рідні, звичайно, за спортсменів переживають, адже нерідкі і травми, як от у головного тренера мачухівської команди Анатолія Тарана.
Ну, так вийшло в ігрі. Ігрова ситуація. Получився перелом ноги. <laughs> Ну, а що ж тут? <laughs> Не повезло. Щоб команда була зіграна, друг друга понімали, бачили на полі, знали, що їм робити. Оце така поставлена задача.
Закінчується остання четверть цієї гри і відроджена після майже чвертьвікової паузи команда «Дружба» перемагає з рахунком 4-1. За результатами ж триденного турніру Кубок Мотобольної федерації України дістався Новосанжарському «Колосу». Друге місце посіла Вишняківська «Нива». На третій позиції господарі турніру «Дружба» із Мачух.